Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ха-ха-ха. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Black Might. На ЛТшці. ЛТшенка Т сто летальна зброя, то який на карті виноградники в рандомі режим бою зустрічний бій. Ну що ж, давайте подивимося, як наш сьогоднішній гравець-боєць, автор каналу також під ніком Black Might, зможе дати собі ради в рандомі на цій даній карті на ЛТ. Що ж, як то кажуть, бажаємо успіху, успішних настрілів. Поки що п'ятсот п'ятдесят чотири демеджу вже маємо, і це вже добре, засвітилися. Ми практично на центрі тримаємо поки що свою позицію. І що буде робитися далі? Поки що дивимося, а поки ми дивимося, як наш гера- герой сьогоднішніх реплею міняє disposition, рекомендую підписатися на канал Black Might. До речі, посилання на канал автора я залишаю в описі під цим відео. Можете перейти і подивитися, підписатися. Звісно, що також прожимати вподобайки, адже автор реально старається і має прекрасний контент, дуже цікавий і залипучий, як липучка для, знаєте, липучка така для мух, щоб не докучали, а в нас, а в нас навпаки, щоб не, не надокучали, а щоб роз, розважати, як то кажуть, інформувати, розважати і допомагати гравцям світу Бліц, танкісти. Так, що ж, і так дивлюсь, конкретно поміняли ми disposition, практично заїхали на їх респ, і будемо дивитися. Будемо дивитися, що далі буде робитися. Поки що мінус один, мінус один, в сетапах маємо дві дев'яточки. Дві дев'яточки уже у сетапу ворожих сил відчилились, а ми їдемо бикувати на є соточку. А ну не пол, дивись, гусениця. І головне, ББшенкою б'є. ББшенка! ББшенка, не зраджуй нас, не зраджуй, будь ласка, хоча в нього і по покращених снарядах також є ББшенка, якою можна використовувати, адже її буде начхати. На гусениці це ж не кумуль, правда, танкісти? А ну ще разочок напти получайте, як думав? Є соточка, добре, що він на нас свою увагу не звертає, весь фокус у нього був на нашого союзного тімку. І наш гравець-боєць на сьогоднішній реплей його, що робить правильно, танкісти, забирає. Мінус три гармати вже в ворожому сетапі, в нас також мінус три. Що ж ти будеш робити? Що ж ти будеш робити? Бабахінський автомобільний транспорт на получай. триста сорок два. триста сорок два вже прекрасно, а вже неймовірно. Їдемо до фонтану і будемо зараз пробувати, напевно, прострілювати аж і до центру. Чи ні, дивись, ей ем ікс п'ятдесят бе заїжджає. Ми не влучаємо, він не влучає, це вже добре. Нехай розряджає свій барабанчик. Так, він вже два постріли видав і не попадає, він ще має два зараза. Можливо, а можливо, вже по комусь шмальнув, а ну. Так, ще один промазує, і це вже добре. На, получає, ще один снаряд вроді має, ще один зараза має снаряд, так, на жаль, видає по нам, ще й бачатик заїжджає, подивись, який починається простріл. Виявляється, він два постріли ще мав. ей ем ікс п'ятдесят бе, ну що ж ти будеш робити? Бачатика ми забираємо. ей ем ікс п'ятдесят бе забирають. Залишаємося ми обдвоє з Леопардом союзником. Леопарда забирає ве ка дев'яносто нуль один пе, той який і шо. Небезпечно, дуже сильно небезпечно, тому що, по-перше, по, о, проти його снарядів у нас броні нема, і в нас хітпойнтів нема. триста тридцять три всього лиш на всього. А в нього ж, а в нього дофіга хітпойнтів, в нього дофіга броні, і що ж ти будеш робити? Тут треба зараз грати, старатись від дистанції. Про клінч можна забути. Ну, принаймні, якщо так зробити акуратно і грамотно, для того, щоб не підставитись під його шаловливу гарматочку, інакше зразу кінець. Зразу нам зробить Альфа Страйк свій і ми шо, танкісти в гаражі. Правильно. <laughs> Правильна відповідь. Так, поки що ми стоя... стояли в кущиках, були довший час на відсвіті. Тепер настав час, настав момент прокатитися. Ану, на перекатці. Ану, ану, давай. Оп, заходить прекрасно, ще й на гусеницю його ставимо, але для нього тут не було нічого страшного, тому що ми всього лиш навсього пошкодили йому гусеницю, а не збили. Ах, на ти, дивись, тут не пробили, адже зараза якраз в моменті довернув, скоріше за все. Тому ми не пробили. Дивись, вже дивиться, дивиться в наш бік, розвертає ромбом, хоче ромбувати. Максимально, щоб ми його не змогли пробити. Так, подивись, до кінця бою. Дві хвилини, можна сказати, що вже йдемо помалесенько на хвилину. Небезпека накалюється, в нього все ж таки хітпонтів ще багато. Ми часто чогось засвічуємося. Вроді трасіра нам щось і допомагають, щось і не дуже. Як то кажуть, знаєте, в теорії пише одне, в тактико-технічних характеристиках любого танчика приходиться на практиці, як заходиш в рандом, зовсім по-інакшому. Що ж ти будеш робити, ге? Танкісти. А ну давай ще разочок. Червоним червоним підсвічується, головне, щоб він не блайндем, крутиться, мансує. Ми засвітилися, вроді, чи що? Дивись, blinded. Я не знаю, чи ми засвітилися, скоріше за всього, дивись. Ні, лампочки не було, просто blinded куш, адже він поняв, звідки. Він побачив, звідки летить снаряд, і тому він блайндом туди. І, на щастя, не попав. Бере базу. База для нас зараз це є просто ніщо, то, що він її бере. Якби нам чуть-чуть просто більше часу е, по матчу, по самому бою, хоча б зараз три хвилини. Ну ладно, дві з половиною. Ну добре, дві хоча б. І це вже було би добре, але подивися, скільки в нього ще далі хітпонтів, не хоче в нас чомусь вилітати Альфа Страйк, який, знаєте, жовтим знаком наголосу аж тепер вилітає. Аж тепер, і це вже добре. Як то кажуть, раз через три Це добре, але зараз нам хоча б раз через два. Ну, ви зрозуміли, типа. Тому що, що, танкісти, нам потрібно його забрати. До кінця бою залишається сорок секунд. І, і небезпека накалюється ще раз більше і більше, адже до зливного бою нас відділяє всього лиш навсього його гармата, наш засвіт і, в першу чергу, таймінг. Таймінг самого бою, який може швидко сплинути, не давши нам змоги забрати цього злощасного дев'яностика. Дев'яностик, дев'яностик. Так, ми відсвічуємося. Скоріше за все, ми вже і відсвітилися. Він десь шмаляє, бог знає де, чули ми його постріл. Але поки ми вийдемо під гору, він знов закадешиться, адже в нього КД не є таке довго. Із його альфунчиком чотириста, дивись, заблокували чотириста шістдесят. Прекрасно! Останній контрольний постріл відправляє броньованого бика на переплавку. І це перемога танкіста, філігранно він розіграв бичар. Дивимося з вами на післябойову статенцію. Що в нас там? шість чотириста двадцять п'ять напуляного демеджа, дві вісімсот сорок, дві вісімсот, бляха, дві вісімдесят чотири. Шкода за вашою допомогою, три знищено, сім пошкоджено. Захисник бази, головний калібр, майстер, знак підтримка та... Забуваю. Розвідник, розвідник постійно забуваю. Погнали далі, що у нас там? Пішов по плюсах, наскільки? На сто дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три срібних монети в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча вісімсот шістдесят вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Black Might. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Золота Долина і знов наш гравець-боєць під ніком Black Might, знов ЛТ, тесто летальна зброя. До речі, грає із взводним і, до речі, з одного клану. Напевно, хоче заробляти медальки для свого кланового івенту, для проходження, мабуть, а можливо я помиляюсь, просто так зайшли, щоб один одному допомогти розвалювати рандом в режимі бою зустрічний бій. Мабуть. Все ж таки, дивимося, дивимося, споглядаємо, як, як зараз буде е, проходити даний бій, адже все ж таки в нашому сетапі є дев'яточки, в ворожому сетапі також є три дев'яточки, в них КВК дванадцять, Яхтигр та Маушен. У нас контракар один Марк два, Конкверор, той який без приставки супер, бо дев'яточка, бляха, ВЗ сто одинадцять Джі еф Т-шний. Що ж, давайте, а дивитися, давайте споглядати. Поки що ніхто нікого не мінусував, це вже добре. У нас шістсот тридцять чотири хітпойнти вже щищено з ворожих сил. Нам також досить таки боляче вдарили. Ми б'ємо по ХВК.
Та які дванадцять. А ну невже заберем? Невже заберем дев'яточку? Ну, епля! Звісно що ж, один колик після бойову статистику маємо, і це вже прекрасно. І це вже чудово, адже ми мінусуємо одну гармату. У сетапі ворожих сил в нас, на жаль, також мінусувала Е п'ятдесят, то який М, і що ж ти будеш, бляха, робити? Так, тут, на жаль, ми втаранилися в Трупачинський, то який ха ве ка дванадцять, а ми спускаємося донизу. Ми спускаємося донизу і будемо робити щось. Щось, що будемо робити? Дивимося. Цікаво, міняє він позиції, адже він хоче... Не знаю, що він хоче, наш сьогоднішній гравець-боєць, їхати допомагати все ж таки на важкий напрям. Чи на ес те фланг? Ні, їде все ж таки на важкий напрям, адже от бачимо, що там стоїть бабаха із ворожого сетапу, але є шанс підловити своїм снарядиком Ягдтигра. Звісно, що ж підловлюємо не вже другий раз. Чищати потрібно хітпойнти по-любому, адже залишати в них їм багато хітпойнтів, це буде означати потім катастрофа, судячи з того, як зливається наш сетап союзних сил. Не хочуть грати, не хочуть грати, хочуть хіба програвати союзники і все. І що ж ти будеш з ними робити? Хіба обертати і бити по сраці? А ну, бляха, не підловили, а був шанс. Але був шанс того, що бабахінський автомобільний транспорт міг також по нам шмальнути дуже сильно боляче. На щастя, не шмальнув. Так забираємо Мавшина, прекрасно, прямо в задницю підловили. Дивись, дві бабахінські машинки стоять. По одній з них ми б'ємо ще й по сандалям, але, скоріше за все, для ворожбини це не було. Не було страшного нічого, тому що він швидко поставив себе на гусениці і подивися, як цей дивиться за нами. І ще й другий хоче кружити нас. І що ж ти будеш робити? Потрібно підставлятися все ж таки під одну із них. Для того, щоб вижити, адже якщо підставитись під дві, це буде означати катастрофа. Все ж таки ми пропускаємо одну із тичок, скоріше за все був звичайним фугасом. Можливо, я помиляюсь, можливо, це був кеш, адже не дуже багато вилетіло. А ну ех, на получай. Чубчик. Барбершоп імені Black Might все ж таки також починає свою реалізацію. Ми підстригаємо бабахінський автомобільний транспорт, його чолочку підправляємо трошечки. За той час він шмаляє, і ми зараз завдяки своєму ка де його що зробимо правильно? Відправимо куди танкісти? Правильно, на переплавочку. Залишаємося ми два на два. Нас живе дев'яточка, в них живе, живе дев'яточка. Як зараз бій буде проходити, чи все ж таки наша дев'яточка виживе? Скоріше за все, на жаль, ні. Відправляє дії на Чилі, одразу ж ми за нашим союзником відправляємо ворога. І лишаємося один на один, і подивися. Подивися, вже п'ять коликів після бойову статистику він нашмаляв, і що це означає? Що маємо Редлі. Невже піде на пула? Невже піде на пула і непереможний бій? Хотілося би, адже все ж таки в Ягдтигра є багато хітпонтів в запасі, є лобова броня, бляха.
І непогане світло. Все ж таки він може нас пересвічувати також, адже це П Т САУ, хоч і не дуже, як то кажуть, поворотка. Ай, дивись, все ж таки пропускаємо на чотириста сорок три, що ж ти будеш робити? Ми по ньому також вдарили, але все ж таки розмін пішов на його користь. На жаль. І тепер треба грати, старатися, я так розумію, від, від світу, тому що підставлятися, їхати до нього в П В П, як то кажуть, навіть в клінч, зараз немає сенсу. Бо клінч точно немає сенсу, адже все ж таки він може нас підловити, а ми йому якраз таки, що танкісти, на один зуб. Тому може бути небезпечно. Треба якось зараз акуратно старатися. Ну, бій, чесно, нагадую, максимально перший бій, правда, як він залишався проти ВК. І цей броньований був, і цей все ж таки, хоч і дев'яточки, але броньований. І потрібно, так бачиш, акуратненько лапати ось такі моменти. В принципі, до кінця бою так само, як і в першому бою, залишається небагато. Хітпонтів, до речі, вже у ягідки також не дуже багато. Залишається нам е, постріл, як мінімум два, точніше навіть максимум два треба дати, максимум, більше ні. І він в гаражі. Хотілося б з одного, якби вилетів Альфа Страйк, але зараз подивимося. Подивимося, ну, останній контрольний має получитися, адже ягідка не дивився наш бік раз. Все ж таки з двох разів, з двох разів треба його забрати. І останній контрольний удар, і маємо пула, танкісти, і переможний бій. Прекрасний бій. Що перший, що другий, і це перемога. Що ж, танкісти, дивимося на післябойову статистику. п'ять шістсот шістдесят один напуляного демеджа ворожого. триста двадцять сім шкода за вашою допомогою, шість знищено, сім пошкоджено, вирішальний внесок, медалька взводу. Воїн, майстер пула, танкісти та головний калібр. Прекрасні медалі, прекрасний бій. Що там по плюсах, до речі? двісті двадцять дев'ять тисяч шістсот дев'ятнадцять срібла свій сейф, свою копілочку заробляє Black Might. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот сорок один вільного досвіду. Також свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій. В рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свою ж реплей в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. І також підписуйтесь на канал Black Might, також хороший канал, максимально хороший, максимально прикольний. Тому кажу вам ще, друзі, бережіть себе. Шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І також кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.